Для нас вкрай важливо в прифронтовому регіоні надавати весь можливий спектр послуг в безпечних умовах, не дивлячись на ті загрози, які є. Сьогодні сервісний центр, він перевтілюється по всій державі, в тому числі і в Запорізькій області. І я радий, що сьогодні буде більш доступний через те, що розмістився в укритті, а отже не буде зупиняти свою діяльність на час повітряних тривог і буде надавати весь спектр послуг. Я дуже дякую за такі новації, особливо мене радує те, що без однієї копійки вложених коштів з державного бюджету, все це кошти підприємців, бізнесу, які вкрай швидкий час змогли це зробити. Тож для нас це та практика, по якій ми будемо йти абсолютно по всім державним інституціям, для того, щоб зробити їх більш доступнішими для мешканців міста Запоріжжя.
Дуже важливо, щоб люди почували себе в безпеці і щоб люди мали реальний доступ до тих послуг, які надають сервісні центри. На власному прикладі знаю, як це складно, маючи талончик на 9 годину, потрапити по запису о четвертій, тому що така складна історія. Дякуємо вам за те, що ви розумієте, наскільки це важливо для містян. Надаючи такі послуги, ми забезпечуємо людей всім необхідним і, можливо, навіть краще, ніж в інших регіонах. Тому тільки спільно будемо запроваджувати, посилювати безпекові норми. Вимушені зараз бути в таких умовах, але життя людини найцінніше, і ми над цим працюємо, щоб всі почували себе в безпеці.